Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. десятого червня на ділянці Мукачівського прикордонного загону автомобіль ГАЗ шістдесят шість з військовими номерами прорвав державний кордон України і переїхав на сторону, правильно, на сторону, на другу сторону кордону в Угорщину. Угорська сторона повідомила, що затримала тридцять двох громадян України, які були в цьому автомобілі. А що ж наші українські прикордонники? Як заявив речник е- прикордонного загону, е- відеокамери зафіксували рух з польової дороги до кордону України. Прикордонний наряд, група реагування прибули на місце і зафіксувала сліди переходу кордону. Себто ніхто ж не питає, як військовий автомобіль з військовими номерами, підкреслюю, вибачаюсь, міг прорвати кордон. Що ж це виходить, що автомобілем ГАЗ шістдесят шість можна спокійно проривати кордон і тебе не затримають? Вам не смішно? Мені смішно. тридцять дві людини. Мінімальна сума, ну, цієї оборудки до чотирьохсот тисяч доларів. І прикордонники не затримали наші, а затримали на тій стороні в Угорщині. Не наводить вас на роздуми? Ні. Мене наводить. Ясно одне, що наші кордони в західній частині України повністю відкриті. Все залежить від того, скільки ти заплатиш, або скільки ви захочете заплатити за те, щоб перетнути кордон. І проблем немає. Як казали древні, не потрібно брати фортецю штурмом, потрібно запустити віслюка з мішком золота. І от віслючок з мішком золота буде переходити кордони українські в західній частині України скільки захоче. Скільки того золота хватить заплатити. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.